Так, я вімкнув запис робочого столу, потім, кому буде незрозуміло, потім зможе переглянути ще раз. У вас вже достатньо хороший рівень з Python, і на уроках з інформатики ви створювали різні проекти, використовуючи модуль Tkinter. Все вірно? Створювали ви програмки там, так? Tkinter. Бібліотеку.
Ну да.
Так, хорошо. Ви створювали програми з графічним інтерфейсом користувача. Але якщо ви там замітили, не замітили, коли ви там створили програмки, там додавали кнопочки, поле введення, різні надписи і інші віджети на вашу формочку, вони досить такі візуально, ну, інтерфейс не дуже привабливий, як то кажуть. Коли ви заходите, там, скачуєте там з Play Market або Apple Store якийсь додаток на телефон, або заходите на сучасні веб-сайти, ви бачите там досить такі цікаві інтерфейси з різними ефектами, анімаціями, там, слайдерами і тому подібне. Як мова програмування Python дозволяє створювати програми з графічним інтерфейсом не тільки використовуючи бібліотеку Tkinter, там є інші бібліотеки, там PyQt, і є бібліотека Kivy для створення мобільних додатків. Але що класно, є ще така одна цікава бібліотека, яка називається Eel. Що вона дозволяє? Вона дозволяє створювати програми з сучасним графічним інтерфейсом за допомогою Python, HTML, CSS і JavaScript. Ну, HTML, CSS, пам'ятаєте, з 10 класу ми з вами трошечки там щось пробували створювати. Веб-сторіночки. Так? Пам'ятаєте чи не пам'ятаєте? Хоча б такі поняття HTML, CSS. Ну, вчення дуже добре.
Звісно, пам'ятаємо.
Так, і що ця бібліотека нам дає? Так само вона підключається, як Tkinter в файлі вашому Python, там імпорт, і замість Tkinter ви кажете Eel і використовуєте можливості цієї бібліотеки. Але перед тим її потрібно встановити. Зараз я покажу як, і далі ми будемо робити це на уроках технологій. На уроках технологій. Але коли ми вийдемо на очне навчання, щоб створювати такі гарні нам програмки з гарним графічним інтерфейсом, нам потрібно буде хороший комп'ютер. Тому 310 у нас буде не потягне, то я буду проситися мінятися з іншими класами. Якщо підуть 310, ми будемо або 205, або 208. І так, якщо вас буде багато, то можливо будемо через тиждень там по групах. Ну, група один тиждень прийшла, виконала завдання, на другий тиждень інша група прийшла. Якщо вас буде багато, ну, так як ви зазвичай ходите.
Так, ну і окрім того, використовуючи Python і цю бібліотеку, можна підключати різні сторонні фреймворки, такі як Bootstrap, що дозволяють нам вже створювати готові інтерфейси з готовими кнопочками, полями введення, слайдерами і так далі. Використовувати різні бібліотеки від Python, такі, наприклад, якщо ви хочете додаток, ну, там, створити додаток, де у вас є там якісь функції, і зразу вводиться цієї функції графік. То в Python є класна бібліотека Plotly, ви її просто підключаєте і використовуєте і створюєте графіки. Так, ну, тут на зображенні вказано, що візуальну частину, тобто інтерфейс самої її програми, ви будемо створювати на HTML і CSS. Тобто буде завдання, наприклад, створити якийсь там калькулятор, там, чи слайдер, чи task manager, тобто ну, список справ, або якийсь секундомір, ну, щось, якісь простенькі додатки ми будемо створювати, конвертори там з одної одиниці виміру в іншу, щось таке. То гарненький інтерфейс ми будемо створювати за допомогою HTML, CSS, пригадаєте заодно. А сторона backend, це типу серверна сторона, ви будете писати на Python, тобто головну логіку. Там нічого страшного, не лякайтеся за такі слова. Всі ті самі команди, що в Python ви використовували. Щоб використовувати себе на комп'ютері, потрібно виконати ось таку команду. Тобто при першому пуску на комп'ютері в себе або в школі ми маємо запустити командний рядочок. Для цього ми комбінація клавіш Windows R і CMD, командний рядочок. У вас відкривається командний рядочок. Або пуск, там всі програми, стандартні програми шукаєте там. Це якщо ми в класі будемо, це ми все знайдемо. І в цьому командному рядочку ми просто пишемо таку команду pip. Але перед тим у вас має бути встановлений Python з сайта python.org. Pip install EEL. Оцю бібліотеку Enter, і вона встановлюється. І чекаєте фініша. У мене вона вже встановлена. Ще раз, у вас має бути встановлений Python. Тобто, коли ви встановлюєте Python, у вас встановлюється менеджер установок pip, це для Python, який встановлює різні бібліотеки, в тому числі і EEL. Зробили, встановили. І далі, як нам зробити структуру нашого проекту. Так.
Шукаємо папку, створюємо просто папку. І в ній має бути мінімум. Так, давайте це у нас 11 КВ. Хай буде перший проект. Створюємо папку і відкриваємо його в будь-якому редакторі кода. Рекомендую, якщо це вдома, скачати або Visual Studio Code, або Sublime Text. Посилання на завантаження я так само прикріплю сьогодні до уроку. Можна використовувати Notepad++ або частину коду писати в середовищі IDLE в Python, тому що ви звикли, а код HTML, CSS в Notepad++ в двох вікнах. А можна це все писати в одному вікні. Так, давайте я відкрию редактор. Так. Це я закрию. <clears throat> Так, хвилинку зачекайте, запускається. У мене паралельно кілька програм відкрито, тому комп'ютер трошечки довго думає. Так, відкрилося в мене вікно редактор Sublime Text. Я просто перетягую туди папку. Так, ось у мене є папка 11 клас. Або файл Open Folder. Думаю, англійську ви підвчили за перший семестр. Далі файл, новий файл. Створимо перший файл. Що має бути в структурі нашого проекту? Обов'язково має бути головний файл Python з розширенням py. Ви можете назвати будь-яку там my.py, там program.py. Я напишу просто так, як у мене на слайдове. Так, секунду, секунду, підвисає трошечки. Так. Так, app.py. Тип файла тут виберу, що це в мене Python.
Так. Python. Зберегти. Далі має бути окремо відділена папочка Web, тобто в якій ви будете зберігати файли HTML, CSS і JavaScript по необхідності. Ну, рекомендую його назвати Web, щоб ви логічно просто розуміли, що там зберігаються ці файли. Так, файл. Так, де у нас? Права кнопка. New folder. Web. Є. І в ньому, в цій папці web, новий файл, який назвемо відповідно index.html. Зберігаємо Ctrl-S. Index. Тип файла виберемо так, HTML. Зберігаємо. Так, є в нас. Так, перейменую, бо не додавалося розширення. Є в нас наш головний файлик Python і HTML. Йдемо далі. Так, структура файлу. Цю заготовку так само можна буде скопіювати. Вставляю в файлик Python. Так, йдемо по нашому коду коротенько. Підключаємо нашу бібліотеку Eel. Ініціалізуємо цю бібліотеку. Вказуємо, з якої папки, де знаходяться ваші файли HTML, CSS і JavaScript. Вона в мене web. Якщо у вас буде називатися по-іншому, тут міняєте назву на іншу. Запускаємо Eel застосунок. Тобто стартовий файл буде, завжди тут має бути HTML, і як ви його назвете, там my HTML, там 1, 2, 3, назву пишете сюди і розширення. Size — це вікно, яке у вас появиться з розмірами 700 на 700. Там можете вказувати там інше. Давайте 7, так, давайте також, щоб був прямокутник, щоб ми це бачили. Додаємо необхідний код для завершення коректної програми. Коли ви закриваєте, щоб всі процеси завершилися. Тут цей блок просто будете копіювати з одної програми в іншу. Далі переходжу я в цю папку. Тут є в мене цей проект. Так, і нам потрібно тут запустити оцей командний рядочок. Я затисну клавішу Shift, права кнопка миші, і тут у вас буде відкрите вікно тут. Командне вікно тут.
Так, запускається вікно. Так, о, все, запустилося. Далі, щоб запустити нашу програму, ми пишемо просто Python. Python і назва нашого файлу app.py. Enter. Так, перший запуск, запускається вікно нашої програми. Так, вікно запустилося, у нас тут нічого немає. Йдемо в індекс HTML. <clears throat> Так, зараз я так, відкрию заготовку, щоб довго не писати. Так, це копіюю, вставляю сюди. Так, лишнє я удаляю. Так, в індексі HTML у вас має бути базова структура HTML сторінки. Title – це заголовок нашого вікна. У нас тут є заголовок Hello from нашого модуля. І відповідно має бути підключена ця бібліотека eel.js. Зберігаю, відкриваю ще раз, перезапускаю програму. Так. Python app.py. Запускаємо, чекаємо. Так. Ось тепер у вас з'явилося вікно 500 на 700 Hello from EL. Далі закриваю. Потім в цій папочці я створю папочку New Folder CSS, в якому буде файлик стилів, який буде називатися style.css.
Так, є. Давайте ще ми створимо зразу папочку new folder JS, в якому буде new file. Там script. Ой. Script.js. Так, глянемо. Є файлик app.py, index.html, script.js, style.css. Повернемося назад. Ось наша структура, яка зображена на слайді. Структуру файла app.py ми зробили. Далі структуру файла index.html ми зробили. Так, ще додамо рядочок ось цей, скопіюю. Так, тут закрию, тут закрию. Ось. Так, збережемо. Так, але в нас поки що немає ніяких стилів. Ми вернемося до назад в програму, перейдемо в файл CSS і ми для тега body пригадуємо, що звернутися до body. Ми пишемо назва тега і, наприклад, змінимо background color, припустимо, aqua. Так, зараз зберігається. І color текста ми візьмемо, наприклад, який red. Ще раз зберігаємо. Зберігаємо файлик index.html і знову запускаємо наш проект python.app. Кожного разу, щоб запустити проект, ми в консолі пишемо Python і назву нашого питоновського файла. Так, ага, нічого не сталося, тому що я не підключив файлик. В тезі head. Так, він в мене називається style, тому я зміню назву style.css. Він знаходиться в папці CSS, все вірно. Перезапускаємо ще раз.
Так, ось наше графічне вікно, де ми поміняли фон і колір тексту. Ну, це саме простіші стилі, що ми пригадали. Припустимо, давайте ми зараз швиденько останній приклад і завершуємо. Наприклад, форма реєстрації. Швиденько створимо форму реєстрації. Заголовочок. Далі ми створимо форму. Відповідно, має бути тег form. Так, екшена нам поки що не треба. Так, далі тег div, в якому ми розмістимо лейбл. Ваше прізвище. Input. Input. Далі давайте я скопіюю, щоб було швидше. Ваше прізвище, ваше ім'я. Ім'я, припустимо, ваша стать, тип радіо, radio button. Тут буде Ж, тут буде Ч. Так. І так. Давайте що ще? Щось про себе. Текст area. Так, коротенька форма, де ви введете прізвище, ім'я, виберете стать і там щось про себе. Запустимо, глянемо.
Так, ось форма реєстрації. Ну, вона зараз корявенько виглядає. Ваше завдання буде. Я скину ще посилання, де можна буде подивитися, пригадати, які є HTML і CSS, HTML теги та CSS властивості. Ось тут якесь ми прізвище, тут якесь ім'я ми вводимо, тут ми можемо вибрати стать. Тут щось можемо в багаторядковому полі ввести про себе. Далі там ми якусь кнопочку натиснемо, і воно кудись відправиться на сервер. В такому ключі ми будемо створювати графічні додатки. Так, ваше завдання буде вдома спробувати повторити весь цей процес. А на наступних уроках ми будемо вже HTML і CSS гарненько його оформлювати і в Python пробувати, щоб воно нам виводило. Наприклад, якийсь калькулятор там ми зробимо, щоб воно у нас гарний був калькулятор з гарним дизайном, а через Python ми будемо його вчити рахувати там, щоб кожна кнопочка відповідала певній дії. Так, питання. Може, щось незрозуміло, скажіть, я повторю ще раз. Якщо щось.
Нема.
Хорошо. Тоді в мене на сьогодні все. Зараз я опублікую посилання на додаткові ресурси, якими ознайомитися. Завдання додому буде в себе на комп'ютері спробувати створити проект, запустити, чи воно у вас виходить. Якщо буде якась помилка, пишіть в коментарях, я допоможу. Так, все, в мене на сьогодні все. Тоді до побачення.
До